У гімназіях та ліцеях Бердичева із наступного тижня готуються відновити харчування учнів початкової ланки, а також дітей пільгових категорій. Компенсація, а це більше шести мільйонів гривень, за організацію харчування для більше як трьох тисяч здобувачів знань, надійшла із державного бюджету, розповідає заступниця начальниці управління освіти і науки Світлана Басюк.
Будь-яку зараз я перезвоню. Для міста Бердичева зразу прийшов і розподіл коштів, відповідно по кожній громаді надано розподіл коштів, тобто пряму постановою Кабінету міністрів, це шість мільйонів двісті сорок тисяч гривень. Звичайно, ця сума досить таки велика, це вперше, скажімо так, навіть в історії незалежної України у нас ще ніколи не було такої гарної державної підтримки для того, щоб забезпечити харчування дітей, школярів, зокрема учнів початкової школи. Звичайно, це було ну, несподіване, неочікуване таке рішення, тому що е, жодного року такої підтримки держави з боку держави ще не було.
Управлінні освіти кажуть, нині у закладах активно працюють над поновленням роботи харчоблоків.
Це і набір кухонних працівників, це і перевірка холодильного технологічного обладнання, це і підготовка харчоблоків, миття посуди і всі, всього, всього обладнання, яке тільки у нас є. Дуже інтенсивно працюють всі керівники закладів освіти, управління освіти, група харчування, яка теж займається питанням організації харчування дитячого. Тому максимально намагаємося, щоб ну, з понеділка запустити харчування, але, звичайно, очікуємо на такий позитивний результат.
Це обов'язкове харчування будуть отримувати учні початкових класів, пільгових категорій,
Початкової школи і відновлюємо харчування пільгових категорій, тому що вже а всі решта дітей залишається це як буфетна продукція.
а всі решта дітей за бажанням. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.